Виконуємо практичну роботу чотири, тема створення електронної поштової скриньки. Електронну поштову скриньку створювали у вправах тринадцять чотирнадцять. Потрібно створити електронну скриньку, якщо вона вже є у вас створена, тоді продовжуєте роботу у вашій створеній поштовій скриньки. Оформити і надіслати листа із вкладеним графічним файлом кільком адресатам. І ще раз кажу, що для тих, в кого є вже поштовий, поштова скринька, є аккаунт, пункт перший, другий, пункт перший придумати назву, пароль для поштової скриньки, відкрити браузер, зайти на сторінку створення облікового запису Google, пропускаємо, а відразу відкриваємо, обліков-, відразу відкриваємо ваш обліковий запис. Так, в правому куті системи Google є обліковий запис Google. Отже, для тих, хто тільки створює, ви обираєте команду «Додати інший обліковий запис», вибрати інший, створюєте ваш обліковий запис за допомогою кнопки «Створити обліковий запис для себе». Вводите ваше прізвище, ім'я, прізвище, унікальну назву вашого аккаунту. Пароль повинен містити в собі вісім літер або цифр, і логін і пароль повинен записувати латинськими літерами, тобто на англійській мові. Вказуєте далі, заповнюєте анкетування і приймаєте умови користування листом, умови користування послугами Google і створюєте ваш лист за допомогою служби Gmail. Додатки Google також дозволяють обрати цю службу. Далі. Пункт третій роботи. Потрібно за вказівками ввести потрібні дані свого облікового запису. Це коли ви заходите в ваш обліковий запис. Обираєте додатки Google, відкриваєте поштову скриньку Gmail. Натискаємо «Написати» і створюємо лист для відправлення. Для того, щоб відправити графічний файл, спочатку давайте створимо той графічний файл, який, який буде вкладенням для даного листа. Можна створити засобами векторного редактору, растрового редактору. В шостому класі вивчали векторний редактор Paint. Отже, створимо новий документ в редакторі Inkscape, задамо параметри документа як для картовки, як для листа від вітань, привітання.
Фон сторіночки оберемо. Є. В нас був Новий рік. Зробимо привітання з Новим роком. Нагадаю, що текстовий інструмент дозволяє створити текст. У вас привітання на будь-яку тему. Новий рік. Можна відредагувати шрифт, встановити, можна встановити вирівнювання. Давайте по центру поставимо. Ось по центру. Є. Трішечки відредагуємо, задамо штрих, колір штриха. Давайте ось такий якийсь. Задамо також, давайте зображення, якісь оформлення зробимо. Зробимо менше. <clears throat> Колір. Для того, щоб переглянути палітру кольорів, натискаємо на стрілочку «Далі». Можна дублювати, можна копіювати, створити ще декілька таких об'єктів різного кольору.
Так, тут вже ви самостійно обираєте ваші малюнки, створення ваших малюночків. Ось, ось тут якраз і потрібно для цієї дії, потрібні якраз вирівнювання та розподілити. Вирівнюємо по центру, по відносно вертикалі і відносно горизонталі. Згрупуємо даний об'єкт, зробимо його трішки меншим і розмістимо, давайте, в нашому документі. Так, створили. Збережемо дану роботу, обираємо файл «Зберегти як», зберігаємо в папці сьомий клас, папочка сьомий клас, це у нас Новий рік, або можна назвати листівка на Новий рік. Зауважте, що зберігаємо в форматі S V G. Це формат для редагування векторних файлів програми Inkscape. Для того, щоб передати лист мережею інтернет, я обираю команду «Експортувати». Із меню «Файл» обираю команду «Експортувати». І зауважте, що експортую в формат Portable Network Graphic, P N G, тобто це формат для передачі даного графічного файлу мережею інтернет. Експортувати. На шостому класі знайомилися із форматами графічних файлів, знаємо, що формат P N G JPEG добре використовується для передачі мережею інтернет. Створили нашу візитку. Давайте переглянемо, що вона знаходиться в папці сьомий клас на робочому столі. Новий рік. Перегляньте, будь ласка, новий рік у нас формат S V G і новий рік формат P N G. Ми будемо передавати якраз форматом P N G. Переходимо в створення листа. Кому надсилаєте, адресу вчителя вказуєте. куч Olena двадцять п'ять собачка gmail крапка com. Тема – це практична робота чотири. Ваше прізвище, ім'я. Далі можна записати завдання.
Вкладений файл. Відправляємо лист із вкладеним файлом. Для того, щоб зробити вкладення, обираємо кнопку «Вкласти файл» в нижній частині листа, створення листа, обираємо кнопку «Вкласти файл», вона у вигляді скрепки, «Вкласти файл», і шукаємо в папці сьомий клас. Давайте поставимо великі піктограми у нас стоять. Так, додаємо новий рік ось. Зауважте, що в форматі P N G передаємо. Бачимо, що є вкладання наше, да? Ось, додали файл Новий рік P N G. Обираємо кнопку «Надіслати». Перевіряйте, чи правильно все виконали. Обов'язково вказуєте адресу кучі лена двадцять п'ять собачка gmail крапка com. Можете також надіслати вашим однокласникам і обираєте кнопку «Надіслати». Виконуєте роботу і на все добре.